Всім привіт, приїхав сьогодні на копанку. Пробую ловити на мотиля. Ось такі покльовки є, підсікти не можна. Видно, мелоч якась. Постійно ось такі покльовочки. Тут стоїть ківочок. Що немає. Тут такі покльовки зразу йдуть. На жаль, нічого не можна підсікти. Клює верховодка, бички всякі. Ось ще одна покльовка. Не можна ніяк підсікти. Покльовки за покльовкою. Бо вон там на тій стороні нічого зовсім не брало. Ось ще одна. Попався такий йоршик. Зараз відцеплю. Ось. Ось починає на ківочок щось брати потихеньку. Щось не хоче. Трошки мороз. Пришерхає лунка. Ось починає щось знов таке. Дуже тяжко зловити його, маленьке. Тут теж зразу покльовки. Єсть. Ось такий йоршик. Нічого більш нема, крім нього. Заберу хоч котові. Ось починаю знову клювати. Тільки опускаєш, видно стайка йоршиків чи окунчиків стоїть. На ківок щось толком немає, тут мормишка друга стоїть. Видно, привлікає.
Карасика тут зловити не знаю як. Ця мелоч мішає. Тільки опускаю вже покльовки легенькі. Он уже починає вести. Щось там затягувати починає на ківочок. Теж підсікти не можна. Знову ось такі покльовки. Ось починає затягувати. Заразу не можна зловити. Такі покльовочки. Ось такий йоршик грається. Малесенький. Відпав якраз. Зараз їх повипускаю. Не буду навіть їх брати. Ось знову такий. Буду вже збиратися додому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока. Ще одна покльовка.